Доброго дня, друзі. Так, отже, набираємо водичку і будемо їхати проводити гербіцидну обробку соняшника. Там калимчик попросили нас. І після гербіцидної обробки набираємо знову воду і їхатимемо оприскувати собі соняшник. Інсектицидна обробка, підкорка і антистресанти. В общем, покажемо, як будемо розмішувати, чим будемо оприскувати. Тому такі от справи. Водичка у нас набирається відносно швидко. У нас тут такі кубики стоять. Я вже, мабуть, показував. Водичка тут нагрівається. І їдемо, бризкаємо теплою водою. Повністю повен оприскувач із розмішаний вже з гербіцидами, з усім. У нас займає, ну, близько 7 хвилин. Ось поки я тут відео знімав, вже 200 літрів набралось. Ось такі у нас огірочки, бачите. Так піднялися. Капець. У нас сьогодні і гриміло, ну погриміло, погриміло і все, і десь пройшло. Далі у нас не пише дощу, у нас взагалі не писалося в телеграмі, там в групі було показано, що грози на Кіровоградщині. Ну, немає, слава Богу. Поки нам не треба дощики. Треба врожай. Як казали одні люди, треба просити не дощу, а треба просити врожаю. А то може так задощить і це ще буде гірше. Ну, працюємо. Так, отже, друзі, бризкаємо ми соняшник. Це не наш соняшник, одразу вам скажу. Ось така ось тут ситуація на полі. В основному лобода і амброзія. Бризкаємо все так же, 100 літрів на гектар. Тому це такі справи. Звісно, було б краще його раніше побризкати. Ну, хазяїн барин, як то кажуть. Йому казали, що на минулому тижні якраз то було б чітко. Ну, побачимо, що буде. У нас так ще й така погода, блін. Питався і дощик щось спустився, ну не спускався, ну. Надіємося, часа 3 не буде йти. А, ні, нам ще треба своє їхати бризкати. Тому будемо дивитися по погоді.
Так, це після того, як побризкали кавуни, підкормили, дивіться. Це, виходить, позавчора підкормлювали. Ні, в суботу, в суботу. Це зараз середа у нас. О, подивимось, вилазить. Ми вчора в себе соняшник не бризкали. То поїдемо сьогодні ввечері, бо там дощ щось передавало, стрьомно було.
Так, ось до нас заїхав трактор. Неждано-негадано вже позвонив, каже, їдемо до вас, будемо мотижити. Ну, бомба, ми ждали його. І ось який результат, ефект. Ну, про що тут можна говорити? Оце дали повітря, зараз убрали бур'ян. Все, геть чистенько просто. Ну, просто лялечка. Дивіться. Ай-яй-яй. Красотень просто. Красота. Тоже КРН такий на пружинах, на S-образних лапах. От такий був результат до мотижки, а такий виходить після. Ну, звісно, разича вечором заїдемо, його покормимо. Соняшник взагалі буде ідеал просто. Нам дуже подобається, прям дуже. Оце так виходить. Звісно, результат бомбічний. Де немає і де вже промотижено, це просто щось з чимось. Ось така мотига ось. Але замість опорних колес стоять воно кольтера. І вона як врізалась в землю, то, звісно, вона вже йде по місту собі. Її навіть не вильне ні каплі. А він таким зразу як підгортається. Хорошо. Більш-менш на швидкості ходить. Якраз і підгортається, ну дуже класно виходить. О.
Да, бомба. Просто бомба. Це вам Лідеа. Побачимо. Ну, ми вважаємо, що Лідеа може конкурувати з Сингентою ще й як.
Не бачу кудись хвости.
Все, вже завершальні нотки. Отходимо останній край і вже поле закрите. Ось як можете бачити, ну блін, ну ідеально, що можна сказати? Ще більше нічого не можу сказати. Просто ідеально. Та і все. А тоді вже ввечері будемо знімати відео, як будемо кормити соняшник. Результатами дуже задоволені. Ось я так підгорнувся, прям такі ямки. Бомба.
Так, друзі, бачите, яка сойка у нас. То, дивіться, яке стебло. Гарненька. Це по дисковці у нас соя. Тьом, як ця соя називається?
Кентукі.
Кентукі. Дивіться, яке стебло. Гарненька, так. Ось така у нас пшениця. Гарненька така пшеничка. Так, отже, друзі, будемо бризкати соняшник. 2,5 кг карбоміду на гектар. Ой, карбоміду сульфату. Карбоміду по 4 кг. Ось гуміфілд, антистресант. Якраз промотижили його, якраз буде чітко. Інсектицид ось такий ось. Ну і, звісно ж, Тренд 90. Отак ось будемо заряджати соняшник. На друге внесення ми вам покажемо. Це вже у фазі зірочки. Будемо вносити бор, мікродобриво і фунгіцид. Отже, приїхали вже. Ой-ой-ой-ой. Приїхали бризкать. Зараз побризкаємо і буде чотенько. Так, ось такий ось соняшник. Тут ми вирішили вилити 200 літрів, так як тут інсектицид. Ну, як інсектицидна обробка, то желательно побільше. Гарненько вообще Гуляє, да? Красиво. Повітряна тривога, повітряна тривога. Так, отже, такий захід сонця. Складаємо вже оприскувач і їдемо додому. Пооприскали. Всім дякую.
Соняшник піднявся, листя своє розкрив.
Да. Всім дякую за перегляд. Отаке от було відео, така серія. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім до побачення.